І я хочу вам сьогодні розповісти, чому саме я обрала FitLine. І мільйони людей по всьому світу, і останні 7 років, майже 7, 6,5 років, я використовую тільки FitLine, тому що немає потреби ще шукати щось. Компанія зробила унікальні продукти, і я хочу, щоб ми з вами зараз подивилися слайди, і я трошки їх прокоментую. Компанія PM International розробляє свій брендовий продукт під назвою FitLine. І ці унікальні продукти, вони насамперед мають цілісний підхід, тому що розроблені для здоров'я, фітнесу та краси зсередини та зовні. І чому саме назва преміум? Тому що компанія і її науковий склад дотримується преміум у всьому. Це найкращі результати, це найвища якість, це максимальна безпека, яка гарантує нам ті самі результати і якість. І на чому заснована насамперед ці факти? Це концепція транспортування поживних речовин, Nutrient Transport Concept. Основна компетенція, яка гарантує і забезпечує нам доставку поживних речовин саме тоді, коли вони потрібні, і саме туди, де вони потрібні, на клітинний рівень, зсередини та зовні. І концепція NTC має на меті збільшення біодоступності поживних речовин та оптимізоване споживання нутрієнтів. Іншими словами, ви не тільки отримаєте 95-98% засвоєння цінних речовин з продукції FitLine, але також максимально покращуєте засвоєння мікронутрієнтів з нашої повсякденної їжі. Давайте подивимось маленький відеоролик.
Ви вже побачили, що такі ж самі люди на відео, як і ми з вами, мають дуже насичений день і гарне завершення дня, і п'ють протягом дня дуже яскраві і насамперед дуже ефективні, смачні, ароматні коктейлі. І саме це допомагає наш продукт зробити максимально ефективним. Рідка форма споживання. Ми не платимо за воду, в нас всі комплекси в сухій розчинній формі або у вигляді масел, але і масла, і порошки розчиняються у воді. І для цих комплексів ці комплекси компанія забезпечує сировиною з високою біодоступністю. І всі інгредієнти мають синергічні комбінації і покращує засвоєння одне одного. Також використовує наукова рада підсилювачі засвоєності. Це екстракти різноманітних ягід, овочів, фруктів, це аюрведичні спеції, і состав цих спецій запатентований, як і кожний з наших продуктів, а також має продукт наш системи доставки. Це мікросолв технологія, яка допомагає і можливо розчиняти масла у воді, і ви ніде більш не побачите, як омега-жирні кислоти, Вітамін Е, вітамін Д, жирні речовини розчиняються у воді без залишків жиру. Також має компанія запатентовану технологію CD, яка допомагає аюрведичним спеціям, наприклад, куркуміну, засвоюватися в 40 разів більше, тому що куркумін – це дуже потужна композиція і має більш ніж 100 терапевтичних ефектів, але дуже погано засвоюється в звичайному вигляді з куркуми. І саме вчені компанії зробили цей куркумін таким доступним. Також DCS-технологія, яка в одному складі може поєднувати і жиророзчинні, і водорозчинні компоненти, а також робити їх у вигляді спрея. І трансферні технології – це різноманітні витяжки з водоростей, з коренів, які допомагають переносити кисень у клітину з крові, а також інші поживні речовини. Давайте подивимось, що це таке мікросол-технологія, як жири розчиняються у воді саме за допомогою запатентованої технології компанії PM. Я думаю, ви зрозуміли порівняння в стакані, де є жирова плівка на поверхні води, це будь-які жирові комплекси інших виробників. І компанія FitLine, компанія PM пропонує нам жиророзчинні, водорозчинні форми. Далі, що ще робить наші продукти максимально результативними? Звісно, це наукова рада. І вже ви почули від спікерів, що Рольф Зорг, наш президент, він запросив до співпраці багато вчених, і це дуже потужна наукова рада, власна наукова група експертів, фармацевтів, лікарів, дієтологів, інженерів харчових продуктів та інших фахівців у штаті компанії працюють в галузі досліджень і розробок. І саме вони можуть нову ексклюзивну сировину з високою біодоступністю поєднати між собою, щоб зробити потужні комплекси з ексклюзивними інноваційними технологіями, які покращують біодоступність і 95-98% засвоюваності. Нема такого більше на ринку, щоб нам не казали, тому що немає підтверджень цьому в інших компаніях. В нас вони є, тому що компанія співпрацює з різними інститутами, і саме ця кооперація з науковцями з інституту ЛІСТ, це Люксембурзький інститут науки і технологій, а також інститут, університет, точніше Верхньої Австрії прикладних наук. І ці лабораторії і науковці, вони співпрацюють з науковцями компанії PM, і ця кооперація – це понад 400 вчених, які розробляють продукти FitLine, і які загарантують нам максимальний результат цих продуктів. Вищу якість підтверджують стандарти GMP. Ви, мабуть, знаєте, що це фармацевтичні стандарти і це ретельний контроль якості наших продуктів, якості відбору сировини. І міжнародний цей стандарт мають дуже даже малий відсоток ліків, а в нас продукція FitLine не є ліками, це клітинне живлення, але стандарти GMP гарантують нам абсолютну чистоту, абсолютну безпеку, тобто відсутність сторонніх речовин. І ця гарантія також нам гарантує, що необхідний склад в кожному з продуктів, заявлений по рецептурі, а також продукція упакована належним чином. Вона зберігає всі свої властивості протягом всього терміну придатності. Далі, що нам гарантує максимальну безпеку, це сторонні, якби сторонні організації, третя сторона, і вони також дуже потужні. Lab Laboratory – це лабораторія при організації TÜV SÜD ELAB, яка контролює все виробництво від сировини до не просто виходу продукту, але протягом усього терміну придатності продукту. І це дуже потужна лабораторія, має спеціалістів і свої філіали по всьому світу. І кожен наш продукт маркований QR-кодом, який вас посилає на сторінку цієї самої лабораторії. І ви можете ну, гарантувати для себе, що ви п'єте, використовуєте максимально безпечний продукт. Також Кьольн-ліст, така кругла печатка, друга, це показує, що наш продукт є у списку Кьольнського листу. Що це таке? Міжнародний олімпійський комітет дає такі переваги цієї лабораторії, щоб вона перевіряла всіх спортсменів, які проходять змагання на високому рівні, на самому високому. Це європейські, олімпійські, європейські тури, Олімпійські ігри. І саме Кьольнський ліст гарантує безпеку продуктів на предмет допінг містких речовин. А це означає, що тисячі спортсменів можуть бути забезпечені максимально ефективним продуктом, який покращує якість їх тренувань, змагань, підвищує їх результативність у спорті, і при цьому їх кров буде абсолютно, вони будуть спокійні, коли будуть здавати свої тести, тому що наш продукт не містить ніяких гормонів, тобто стероїдів, стимуляторів тощо. І ви бачите декілька спортсменів, в тому числі і наш український призер, бронзовий призер Олімпіади в Токіо, шестикратний чемпіон України з карате Станіслав Горуна. А також у нас є тисячі відомих атлетів, і вони дають свої історії в довіднику спортивному. Ви можете попросити у тих, хто вас пригласив, запросив на нашу академію, щоб з вами поділилися, якщо ви цікавитесь великим спортом або просто хочете бути фізично активними протягом всього життя, зверніть увагу на те, що наш продукт абсолютно безпечний. Давайте.